Що в біса сталося? Зачиняємось! Кому ще по останній? Давай знову до тебе. Скористайся моєю легковажністю. На ній все і тримається. А, ти мені скажи, у нас з тобою серйозно? А для тебе серйозно це як? От молодь, тож не у під'їзді. Вибачте, міскіті. Опа! Братуха, я житуха. Де ти набрався цього? Мені треба злітати в Лондон. Наглянете за моїм котом. Люблю котів, а я собака. Чи ж удома? А хто питає? Зайду, гляну. Акуратно, у мене ж буток. Хто це за так? Ла -пістола. Або я отримаю, що хочу, або з тобою. Говоритиме вікно. Ті, на кого ти нарвався, ще ті відморозки. Я взагалі не в темі. Якого ти херачиш, у пиху козак! Якого ти втягну мене в цю фігню? You got to let me know. Вітаю в нарні. І скільки ж тут? Чотири ля. Черт. Кожен отримує частку. Росіяни, пуерториканець і юдеї. <гум> чого <гум> ти чого? Ну, я. А що буде зі мною, Тобі хана. Те, чого ти боїшся, і від чого тікаєш, все одно нас дожене. Раджу пристебнутись. Що, бляха, відбувається. А стара або ми йдемо далі, або розходимося. Не розходимось. <ріст> Доведи, що ти з тих, хто здатен розгребти своє лайно. Я все владнаю. <ріст> Я так розумію, ти не єврей. єврий. бо образиться. <ріст> ти мені подобаєш. <ріст>